Сьогодні ми вас познайомимо з поетесою Євгенією Любою і її збірником «Змієлов». Вона родом із Полтавщини. Вірш «Душа». Душа, наче порожній дзбан. Кинь до неї монету, і вона задзвенить. Крикни у неї, озветься луною. Плесни молока і наповниш її до країв. Або ж не роби нічого, і душа лишиться порожньою. Такою порожньою, немов порожнина у тілі пустім пустоти. І ти почуєш нарешті, як м'яко-м'яко душа говорить тишею, як на самому дні шкребеться мишею те, що прагне пройти крізь твою гортань. Та не так, як проходить слово, голос чи мова, шепіт чи смак, а так, наче ти сам раптово, позбавлений усіх пустот, увійдеш у світ, народжений через рот. Дві руки у тебе, Господи, дві руки. Однією жалієш, другою караєш, однією даєш, другою забираєш. Два лиця у тебе, Господи, два лиця. Одне хмари затягли твоєї мстивості, на другому сонце сяє твоєї милості. Одне серце в тебе, Господи, тільки одне, знаю, що почує і врятує мене. У соборі. Купол Благовіщенського собору, правильне коло, де чергуються вітражі. Жовтий, зелений, синій, жовтий, зелений, синій, а вже над ними постать Бога із розкинутими руками. Його обличчя стерто роками або режимами, яка різниця? Видно лиш те, що розмито лиця, і янголів, і самого Бога, і тому невідомо, лице у нього жорстоке і мстиве, чи добросердне і милостиве. Обличчя Бога стерте режимами, воно незриме, тому все, що лишається людям зі мною поруч, домалювати його власноруч. І ще один вірш Каносса. Східці увись до храму, вище хрестів мета. Зламу ти хочеш зламу, гордості, мов хребта. Замість палацу площа, трон мені і нічліг. Площі, багаю, площі, гордість свою розтрощену тихо кладу на сніг. Стягів пониклих стоси ляжуть тобі в хрести. Все, що прошу, Каноси, тільки б ногами босими сходинки ці пройти. Так що приходьте до нас читати поезії.